Ні, там, він ж був, показується, ну, ходять чутки, <laughs> добре, що не бігають, не? Що він відвідував перед тим.
Да, за кілька днів відвідував Офіс президента України. України.
Можливо, щоб уточнити деталі замаху.
<laughs>
Йому сказали,
Як, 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 як то кажуть, звірити годинники.
йому сказали в п'ятницю, але <laughs> хтось напутав.
Е, значить, є інформація, що за кілька днів до ліквідації Андрій Портнов відвідував Київ е, і е, зустрічався з, цитую засоби масової інформації, з особами в Офісі президента, які курують правоохоронні органи.
То, то що на вході сто сорок.
Хто, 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 хто ж це може бути? Хто, хто, хто ж це такий може бути? Що ж це за особа така в Офісі президента, яка курує правоохоронні органи?
Та то Михайлович на вході, той, що, той, що в формі. Ні, він...
Друзі, а напишіть нам в коментарях, хто може бути цією особою в Офісі президента, яка курує правоохоронні органи.
Напишіть. Якийсь правоохоронець? Ні, то саме цікаве.
І скільки чеченців вона вбила у Києві в лютому березні двадцять другого року?
І не дрогнула рука. Ні, тільки він приїхав, але ж він потім, як, ну, як показує практика, і, і,
Так. Ні, приїхати в Україну зараз не проблема.
може кожен.
Приїжджайте, люди добрі, приїжджайте в Прикарпаття, завжди будуть раді вам.
Ну,
Ну, так написано на франківському Т Ц К.
і, від, і відповідно, що він помер в Мадриді, він значить, і виїхав.
І виїхав. Е, при цьому, при, при, при цьому, ну, как би особа призовного віку, е, ну, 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 точно без плоскостопія.
Дуже цікава у нас система шлях. Здорова. Бо, бо, бо так витратити ногу в Конституцію не може людина з плоскостопією.
Так. Тому, тому питання, ладно, приїхав, ладно, зустрівся, а як виїхав на зустріч з смертю?
Ні, я думаю, може, може я собі думав, що він, ну, на вертольоті летів звідси, як в фільмі «Професіонал», знаєш. І вже, і вже всі, типу, стояли, типу, але команд, команда не була дана.
Тум, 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 тум.
Або догнала пулю. Ну, така. Зміщ... Зі зміщеним центром тяжесті.
В Мадриді. А, тому дуже багато питань. Дуже багато питань, що робив Андрій Портнов в Києві, з ким зустрічався, про що говорили.